Всім вітання! Сьогодні у нас 15 липня 2024 рік. Ось це у нас починає достигати сорт Бере Жифар. Не обрізав я її цього року, тому тут перегруз досить таки сильний. Чуть калібр буде менший. Але тому будемо зараз вибірково її збирати, яка чуть-чуть достигліша. Непогано вона так вродила. Ну, треба було прорідити, але то, що мав робити. Я в розсаднику був майже місяць. Досить таки врожайно. Ось бачимо, вже деякі вибірково починають осипатися. Досить таки гарно. Ну, візьмемо, вона ще чуть ніби зелененька. От, але якраз на ринок поїде нормально. Цього року вона буде дрібніша, бо перегруз. Перегруз і заморозки я не займався цього року. 90 грам. Так, вона десь 120-130. І ось ця, що залишилася трапезиця, але вона вже перевисіла, вона вже всередині ніяка. Тому, ну, я покажу зараз. Так, якось на сонце. Ось, оце в мене трапезиця, оце Бере Жифар. Ну вже, бачите, трапезиця вже, на жаль. Думав, може довисить, не довисіло все-таки. Вона раніше йде. Бере Жифар саме зараз ідеально на ринок вести. Якраз вона вже і соковита. Видно, блистить м'якоть. І соковита, і транспортабельна, і ще хрустка. Но по смаку зразу кажу, трапезиця цікавіша. Но трапезиця вже по суті відійшла. На даний момент тут не дуже є з чого вибирати, але якби, якщо так порівнювати, навіть перестигша трапезиця, в якої вже смак так собі, вона все одно смачніша, ніж Бере Жифар. Ось, но вона недовго висить. От, за юнську липотіку я взагалі мовчу, юнська липотіка взагалі по смаку вона, ну, мені не подобається. Якась вона і пріснувата. Цього року ще більш-менш. Попередні роки то взагалі смак якийсь такий ніякий був.
Якби, як немає нічого, то може бути. Але як є щось цікавіше, то таке собі. От. Так що Бере Жифар досить гарний сорт. Мінус в тому, що він довго, довго розкочегарується. Тобто йому треба кілька років, там 3-4 порости, поки потім воно виросло, починає вже старітися. І тоді вже ось таке. Прямо гілки туди лягають на землю, врожаю повно. Ось перегрузи прямо. Ось таке. І сорт сильно рослий. Навіть ось бачите, я не обрізав, все одно маємо досить таки потужний приріст. Навіть тут десь до 1,5 метра, навіть деякі. Тобто він, ну, такий любить порости. Якщо взяти, наприклад, ось тут поряд Васа, вона взагалі компактненька, все. Ну, то Бере Жифар трохи не такий, він прям любить рости широко.